Всім привіт! Сьогодні у нас субота. Прийшла з роботи і зразу пішла в магазин, бо купити треба, нема нічого ні їсти, ні пити. Ну, ще знаєте, що я собираюся через недільку їхати на Україну, і тому треба мені, знаєте, не поїду ж з пустими руками. Там в мене вся родня. Щось там треба купити. Зараз зразу покажу вам, що купила. Розкажу, покажу по мірі необхідності. Так, поїхали. Дивіться, який. Стань. Це такий петушок на Пасху, пасхальний петух у них. Тут цукерочки є. Бачите? І це я купила і не знаю кому, чи внучкам дать, в них багато іграшок. Вони бояться такого. Хай постоїть, потім, може, комусь, знаєте, подарю. Їду в Україну, може, комусь там діток, дітки є, може, комусь і подарю. Купила такий шампунь, дівчатка. На столі якось так невдобно показувати, тому що я все, що принесла, з сумки розложила, бо не могла ключі знайти від квартири. Отаку маску для волосся я вже вам показувала, вже одну я відправила своїй дочки, а одну купила собі. Я зразу покажу вам по очереді, щоб такі капронові колготки дитячі на чотири-шість років мені треба знайомі дочки. Ще десь одна пачка була. Біленькі, ці такі білесенькі. Бачите, білий колір. А ці такі розовенькі. Я не знаю, цю дівчинку ніколи не бачила, дочку їхню. Але знаю, що їй п'ять років, але, знаєте, взяла на шість, бо мало ли що. Отакий маршмеллоу дитячий. Отакі, бачите, які вони. Якимись смайликами. Це щось ценник якийсь. Так, отакий топік. Такий, ну, дитячий, що вам сказати, дитячий на, на скільки рочків. А це, мабуть, і буде на, на шість-сім. Пише шість-сім. Ну, купила. По акції був одне євро купила. Купила, дівчатка, собі отаку футболку. Зараз покажу вам. Але щось думаю, понравилося мені оцей рукав такий ажурний. Бачите, такий красивий, дивіться.
І недорога була, шість євро, і таке качество вроді би непогане, таке, знаєте, тоненьке, така акуратна. Купила її за шість євро, купила М-ку. А може, це, думаю, може мені треба було L-ку, але вона сильно здорова буде, якщо L-ка. Ну, якщо буде маленька, то я мамки свою дам, вона така худенька. А якщо нормальна, то буду сама носити. Постираю її, сполосну. Це для себе таке купила. Отакі купила ще вітаміни. Вітаміни, це мені вони дуже подобаються, ці Балеа. Дві штучки. Купила гіалурон. Я його ніколи не пробувала, кажуть, що класний. Номер один, ось, sehr gut, це дуже хорошо. Ну, попробую. Кажуть, дівчатка, щоб помагало, щоб воно давало ефект, то надо, якщо оця одна капсулка, то треба її всю вимазати на лице. Якщо одна ампулка, то всю вимазати на лице. А я одну таку ділила на два-три рази, бо мені забагато було. Ото воно, мабуть, ефекту й не давало ніякого. Так, ще ось вітамін С. Це я взяла на пробу. Попробувати з цієї серії. Ну, з цієї. І отакі масочки. Кажуть, що маски класні. Ну, побачимо. Побачимо, яке воно класне. Знаєте, одному підходить, другому не підходить. У кожного своє. Так, лимони. <coughs> Бо сьогодні встала рано, воду я завжди кожне утро п'ю. Воду з лимоном. Нема лимона. Попила водички такої, знаєте, простенької, тепленької, та й на роботу поперла. Фанта. Дві булочки Мілану, бо я не їм хліб. Сказав Мілан, що дуже вкусні. Ще не їв їх, а сказав, що вони йому вже нравляться. Кілограм фаршу свини, свинячого. Хочу зробити котлети. Так. Це теж до цих колгот капронових, до цього топіка, це ці дівчинки, оцей шампунь для волос, такий, знаєте, дитячий. І оце, щоб волоси не путалися. Спрей. Дівчатки, так воно пахне малина, така, знаєте, ну, таке, як ото варення варять із маліни, і то воно, знаєте, на всю хату пахне. Оце мені таким цей шампунька пахне. Це я купила дочки свої, бо я їй нічого і не купляю такого, знаєте, нормального. Купила її. Що це таке? А, це парфумірована вода.
Я можу відкрити її, але як її відкрити? Не можу. О, можу. Щас. Ой, юханий бабай, це не парфумірована вода, дівчата. Це я лоханулася, це... Це оці палочки, блін. Поняли? Оці, що запалювачі, як їх там. Не... Освіжитель воздуха. сімнадцять євро заплатила. Ну нічого, думала, що парфумірована вода. Капець, це ж, знаєте, це считать так. Очків немає. Побачила, що, ну, думаю, це треба брати, бо їх там дві штуки осталося. Індійська роза. Індійська роза. Так. Моркву. Пакет роз... порвався. Кілограм морковки. Може, сьогодні, думаю, ще плов зроблю та котлети якісь. Бо що ж, три дня виходних, то треба щось же їсти. Отакі спагеті. Так, спагетті. Морква дуже солодка. І така, знаєте, я не люблю, тут така здорова, велика. Отака маленька, хорошенька. Можна і самому поїсти. Ось дивіться, яка хорошенька. Ну і вона довго не держ... не держиться. Вона два-три дня і починає чорніти такими п'ятнами, береться гнилю, і одразу її треба або перетерти, або приготувати щось з неї, або з'їсти, бо вона не підходить. Знаєте, мабуть, іскусственна, ще й хімозна. Але вже яка є. Таку каву купила. Скільки тут? Не знаю, скільки тут грам. двісті грам. двісті грам п'ять євро. Кока-колу і дві бутилки просеко. У нас було просеко, але до нас приходили гості, і я це просеко відкривала, випили. Оце такі мої покупки. Оце таке. Оце такі діла. Не знаю, може, ще думаю піти в магазин купити хліба, бо немає хліба. Я то не їм, а Мілану надо. І здам ось, дивіться, бутилки. Собираю бутилки і потім здаю і на ті гроші купляю чи шоколадки, знаєте, чи щось таке, вкусняшки якісь. Так, дівчата, хочу написати, хочу сказати за те, що мені написала е, жіночка якась. Неінтересний канал. То якого ти хрена зайшла тут, якщо не інтересно, і дивилася, чого ти взагалі шариш у мене тут?
Кому не нравиться, до побачення. Ніхто нікого не держить. Тут є дуже багато цікавих каналів. Заходьте, дивіться, відписуйтеся, і, і я нікого не хочу. Це, м- це мій канал, я що хочу, то й роблю. Знаєте, сама собі хазяйка. Ні, понаписують мені, там, обіжаються. Там я на бал... Дівчата, нема що казати. Обідалася. На обіжених балкони падають. Все, дівчатка, всіх обіймаю. Бережіть себе, мирного неба вам. Всім пока.